двадцять перше квітня. П'ятниця. Небо чує кожне сказане людьми слово. Вони сказали: хіба з одним Мойсеєм говорив Господь? Хіба й з нами не говорив? І Господь почув. Числа дванадцять два. Маріам та Аарон були незадоволені тим, яку дружину вибрав собі Мойсей. Їм здавалося, що їхній брат надто впевнений у своїй перевазі над ними і що їм назавжди відведена другорядна роль. Сатана викликав у них ці почуття, оскільки мав намір продовжувати розпочату на небі роботу. Він не міг впливати на свідомість, розумові здібності та внутрішнє бачення Аарона і Маріам. Однак він міг їм представити деякі аспекти в тому світлі, у якому хотів, з лукавством, що вводить в оману. Аарон і Маріам стали однодумцями. Вони обмінялися думками і вирішили: хіба з одним Мойсеєм говорив Господь? Хіба й з нами не говорив? Але зверніть увагу на те, що сказано далі. І Господь почув. Бог чує все, що говорять люди. Він розуміє, як зло бурхливим потоком поглинає наш світ через слова, сказані таємно. О, якби люди завжди пам'ятали, що поряд з ними присутній свідок, котрий чує кожне їхнє слово, сказане навіть у потаємних кімнатах, вони перестали б бути рупором великого ошуканця. Їхні потаємні розмови не ставали б недоброю закваскою, що навіює лукаві думки та спокуси. Проте був той, хто міг виправдати Мойсея. Вислухайте його слова, котрі дійшли до нас через довгі століття, як свідчення того, що Бог не погоджується з думками неосвячених людей. Мойсей був дуже лагідний, лагідніший за всіх людей, які на землі. А Господь зійшов у хмарному стовпі і став біля входу в намет свідчення. Були покликані Аарон і Маріам, і вони обоє вийшли. А він сказав їм: «Послухайте моїх слів. Якщо у вас буде Господній пророк, то я об'явлюся йому у видінні і заговорю до нього вві сні. Не так мій слуга Мойсей. Він довірений у всьому моєму домі. Обличчя до обличчя я говорю з ним». І хмара відійшла від намету. Аж ось Маріам прокажена, біла, неначе сніг. Числа дванадцять, три, п'ять, вісім, десять. Оскільки Ааронові та Маріам була виявлена довіра брати участь у Божому ділі, то вони вирішили, що є рівноправними з Мойсеєм, а також важливою частиною загальної справи. Їм здавалося, що не лише Мойсей, а й вони заслуговують не меншої шани.
Проте людям завжди слід пам'ятати, на яке б місце Бог їх не поставив, вони спочатку повинні цілковито довіряти Господові. Тож давайте пам'ятати, що поряд із нами завжди присутній свідок, котрий чує кожне наше слово, сказане навіть у потаємних кімнатах.